Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка у каміна. В цей час мені дуже хочеться, щоб ви подивилися, вірніше, я хочу вам рекомендувати подивитися цікаву кінострічку «Останній самурай». Кінострічка, яка показує мужніх людей, які являються великими патріотами своєї країни. Вони дуже розумні люди. Вони, як то кажуть, не кровожадні. Якщо противник є розумний і хоробрий, вони з повагою до нього відносяться і стараються перейняти його досвід, навчитися чогось у нього. Вони дають йому жити разом з собою, щоб він познайомився з їхнім життям. Ця кінострічка, з одного боку, дуже цікава і, в принципі, емоційно дуже важка, тому що йдеться про біль, про горе, про смерть головних героїв. А головні герої – це фактично дуже багато людей. Звичайно, що саме головне – це головний герой, керівник самурайської общини десь там далеко в горах. Це дуже розумна людина, яка керує своєю общиною, вчить молодих людей бути справжніми воїнами. І він сам вчиться, він вчить інші мови, старається зрозуміти противників своїх і чомусь в них навчитися. В кінці кінців противники стають дуже хорошими друзями, які його люблять. Кінчається стрічка, звичайно, трохи трагічно. Головний герой гине в боротьбі за правду, за свої переконання. Але в кінці кінців це дуже благородна його втрата в житті для суспільства. І той ворог, який був йому ворогом, і став його найкращим другом, показує, що він зрозумів основну ідею, ціль, задачу оцього самурая. І взагалі, що таке самурайство в цій країні. І він з повагою відноситься до тих людей, і як, напевно, виходить з результатів його життя там, він і залишається жити там. Хоча насправді він сам європеєць. Рекомендую вам подивитися цю кінострічку. Там дуже красиві замальовки природи, людей, дітей, які вже з самого дитинства вчаться бути мужніми людьми і воїнами. І вони становляться ними. І саме головне, що у всіх у них заложена ідея бути дуже благородними людьми в житті і вести себе по-людськи. Одним словом, я отримав величезне задоволення від перегляду цієї кінострічки. Я його давним-давно вже дивився, цю кінострічку. І вона закарбувалася мені так, я все смакував, смакував, і на кінець сьогодні вирішив порекомендувати і вам подивитися. І ви також зрозумієте, що я маю на увазі, який емоційний контакт ця кінострічка дає тим людям, які дивляться цей фільм. Це дуже, я би сказав, геніальна робота режисера. Я думаю, що там не один режисер був, сценарист, оператора, а головне артистів, яких я ніколи раніше не бачив, не чув і не знав. Але покохав їх як людей, які дуже горді, креативні. І особливо в наш час, коли ми повинні бути такими самими, фактично наша країна зараз це країна воїнів, яка бореться за своє становлення. Рекомендую ту кінострічку вам подивитися, бо вона десь співзвучна сьогоднішнім нашим життям. Дорогі друзі, вибачте мене за якусь сумбурність. Дуже хотів би, щоб ви поділилися своїми враженнями від перегляду цієї кінострічки. Вона вчить нас, як нам сьогодні себе вести, як нам виховувати своє покоління. Це дуже знакова кінострічка. Бажаю успіху. До зустрічі!